Збираємо підписи стосовно відключень електроенергії в Запоріжжі. Будинок повністю на електриці, газу нема. Ви бачите, як люди з інвалідністю тут живуть. Якщо не знаєте, не чуєте, вам зараз розкажуть.
Ліквідатор вісімдесят шостого року. Брав участь в ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській станції. В цьому році мені ампутували ногу. Я не можу вийти на, на, на вулицю. В той час, як вверху, там, наверху, крадуть сотні мільйонів, в нас елементарно не можуть забезпечити базові умови для існування таких, як я, і таких, як мої сусіди. Це жінки, це старі люди, це маленькі діти, які страждають від того, що цілодобово практично немає електрики. Ну, власне кажучи, все.
Я вам дуже вдячна. Будемо намагатися робити репости, розголос. Президент повинен нас почути. Мені здається, що він просто не,
Президенту нема коли з Міндічами. У нього Міндічі.
не вірите ви.
Не вірю. Міндічі, Єрмаки, ну і так далі. Там ціла їх, ціла зграя.
А в нашу владу, яка у нас в Запоріжжі, Харченко, Федоров.
Я їх не знаю, знати не хочу.
Це вам каже ліквідатор, розумієте, який жертвував своїм здоров'ям. І зараз він має такі умови, гідні умови для такої потужної людини. Оце обличчя нашої влади. У мене теж більше нема чого сказати. Будемо боротися, робити розголос.